Впевнена, ви вже почали ходити на пробіжки, займатися спортом. Я ні. Адже скоро літо, і окрім спорту, треба вже готуватися до різних б'юті-процедур. А конкретно наша улюблена б'юті-процедура – це видалення небажаного волосся на тілі. І сьогодні ми поговоримо про два популярних методи видалення волосся – це лазерна та фотоепіляція. Який з цих методів більш ефективний, розкажемо та спробуємо розібратися сьогодні разом з вами. Мене звати Марічка, це сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Погнали розбиратися. Лазерна та фотоепіляція насправді мають багато спільного, адже в їх основі використовується техніка видалення волосся за допомогою світлового променя. Апарати випромінюють світлові хвилі, які впливають на меланін у клітинах шкіри та перетворюються на теплову енергію. У випадку з фотоепіляцією капіляри під впливом тепла ніби запаюються та перестають живити волосяні фолікули, а отже волосся перестає рости, а лазер руйнує власне фолікули. До речі, а ви знали, що у стадії активного зростання перебуває лише частина волосяних фолікулів, а інші відпочивають і чекають свого пробудження весняного. Ну і для того, щоб ефект від лазерної або фотоепіляції був довготривалим, потрібно видалити і ці сплячі фолікули. Саме тому зазвичай курс триває від п'яти до восьми сеансів. Фотоепілятори діють на шкіру зонально. Світло пристрою розсіюється рівномірно на відносно велику ділянку, нагріває при цьому як волоски, так і шкіру. Це може призводити до опіків, подразнень і неприємних відчуттів. Саме тому деякі люди використовують навіть знеболювальне. Втім, якщо ми говоримо про сучасні фотоепілятори для домашнього використання, в них потужність спалаху не така велика, як в салонних епіляторах. Відповідно, нагрів не такий високий, тож ви відчуєте лише тепло, а не біль. Тому домашній фотоепілятор можна використовувати дівчатам з низьким больовим порогом та чутливою шкірою. Лазерні епілятори випромінюють світлові хвилі певної довжини та діють точково на волосяні фолікули. Як і фотоепіляція, лазерна епіляція далеко не безболісний процес. Єдиний плюс – маніпула лазера, та сама штука, що її притискають до тіла під час епіляції. Вона не нагрівається, що зменшує неприємні відчуття. Однозначної відповіді на питання, що краще, немає. Тому що і лазерна, і фотоепіляція достатньо ефективні та довготривалі. Ну і тут багато чого залежить від індивідуальних особливостей вашого організму. Але якщо лазерну епіляцію проводять тільки в салонах, то фотоепілятори, як я вже згадувала, можна придбати для використання в домашніх умовах. Такий варіант може бути зручнішим для багатьох, адже не завжди є час на відвідування салонів краси і далеко не всім комфортно бути оголеним при незнайомій людині. Та й ціна лазерної епіляції не найнижча. Тож пропоную порівняти, наскільки швидко відіб'ється вартість домашнього фотоепілятора в порівнянні з лазерною епіляцією в салоні. Заходимо до каталогу hotline ua, розділ фотоепілятори, вибираємо сортування за популярністю, бачимо, що найпопулярніша наразі модель Philips Lumea I P L дев'ять тисяч дев'ятсот Series, середня ціна якої двадцять три — двадцять чотири тисячі гривень. Цей епілятор можна використовувати для всього тіла. Він має декілька насадок, зокрема для обличчя та зони бікіні, а також аналізує вашу шкіру та надає рекомендації у фірмовому застосунку. Вартість лазерної епіляції зон, які зазвичай цікавлять дівчат, ноги, пахви та бікіні, складає в середньому три тисячі гривень. Враховуючи, що зазвичай потрібно п'ять-вісім сеансів, на увесь курс ви витратите від двадцяти чотирьох тисяч гривень. Але якщо зон, які хочеться епілювати більше, домашній фотоепілятор може бути вигідніше. Нагадаю, що перед початком будь-яких процедур варто проконсультуватися з дерматологом. Фотоепіляція та лазерна епіляція протипоказані людям із серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом, хворобами крові, загостренням хронічних захворювань та деякими іншими проблемами зі здоров'ям. Друзі, сподіваюсь, це відео було корисним, та напишіть в коментарях, яким способом епіляції користуєтеся ви, і, можливо, якщо використовуєте фотоепілятор, то якої моделі. З вами була Марійка, сервіс смартшопінгу hotline ua. Побачимося в наступних відео.